Всім привіт! Вихідні у мене завжди починаються дуже рано, зараз 7 ранку. Я прийшла на склад, хоча тут склад у мене з 8 працює, але зранку відкривають. Якщо що, можна попросити, щоб відкрили, ну тут було відкрито. І зараз я хочу підготувати кульки, тому що вчора я не встигла нічого підготувати. У мене простенька фотозона, просто з білими кульками. Зараз їх швиденько надуваю, якраз до відкриття, я думаю, всі кульки я надую. І їхати мені тут недалеко, в моєму місці. Арочки в мене вже готові. Я зараз на локації, сам монтаж фотозони ви побачите пізніше на каналі. Ну, а готовий результат я покажу вам вже сьогодні. Я зробила вже фотозону і зараз вам показую, яка в мене краса. Ось така фотозона на перше причастя. Декор для цієї фотозони ви можете замовити у нас. Такі каркаси, плівочку, написи, магнітики, такого ангелика на хмаринці. І ми все це зробимо. Для замовлення звертайтесь до нас в соціальні мережі. А якщо ви хочете почати займатися оформленням фотозон і не знаєте, з чого почати, у мене є навчальний курс. В цьому курсі 27 відеоуроків, і пройшовши який, ви неодмінно навчитесь не тільки робити гарні фотозони, а й заробляти на них, не боятись конкуренції і працювати в своє задоволення. Чекаю від вас лайки і підписку, а я їду далі. У мене сьогодні ще замовлення на повітряні кульки і треба підготуватись на завтрашню фотозону, доробити крила і підготувати кульки. Ну, я так думаю, що все це буде до вечора. А як завжди, у мене вихідні без вихідних. Я зараз приїхала на склад, у мене замовлення кульки з гелієм роблю. І от покажу вам. Тут у мене циферка, а он інша цифра бракована. Бачите, вона у мене трошки повисіла і ну, вона практично одразу почала здувати, можливо, через хвилин 10. Тому я кульки завжди, коли роблю, я їх не віддаю одразу, а трошки вони стоять у мене, щоб я знала, що вони в нормальному стані. І, до речі, ці прозорі, одну кульку я теж надула, хоча перед тим я їх роздувала, всі кульки. А от одну я вже надула з конфеті, все як полагається, з гелієм, і чую, що вона пропускає десь.
Теж довелось замінити. Тому ціна на кульки з гелієм має покривати всі такі недоліки. Тому що кульки з гелієм досить часто бувають браковані. Самі кульки, от навіть як прозора кулька, я її роздула перед тим, все нормально було. Але от коли я її зробила з гелієм, от я тоді відчула, що вона пропускає. Тобто це вже розход гелію, розход кульки, розход полімеру і конфеті, там не конфеті, там пінопластові кульки. Тобто все це розход. Якщо ви ставите дешеву ціну, відповідно, ви це оплачуєте із свого карману. Тобто замовлення ви будете робити вже безкоштовно. Сьогодні буду оформлювати фотозону на хрестини. Зараз все це завантажую і їду на локацію. Я приїхала на локацію, сьогодні буду робити фотозону на хрестини. Ну, весь монтаж повністю ви можете побачити пізніше на моєму ютубі. А сьогодні я вам покажу готовий результат. Працюємо ми сьогодні у Львові, такий гарний, просторий, великий зал. Зараз все переношу і починаю працювати. А я вам покажу поки ці люстри. Боже, які вони класні. Ну, шкода, що камера цього всього не передає. Бачите, вона так переливається. Чистенька, велика. Дуже красиві, великі такі. Клас. Я вже доробила фотозону, як обіцяла, показую вам результат. Ось така вийшла ніжна, світла, гарна фотозона. Декор для цієї фотозони такі каркаси, крила, написи, плівочку, магніти, такий столик. Все це ви можете замовити у нас, написавши нам в соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео. Приїхала на демонтаж фотозони, зараз буду розбирати. Фотозона залишилась така, як я її зробила. Абсолютно всі кульки. Зараз все буду демонтувати. Метелика складу.
Розібрали каркас, зараз переношу столик і крила. Метелика мені ще треба скласти. Скласти крильця, <laughs> бо він дуже великий. Я його отак от складаю крильця і в такому вигляді перевожу. Тут можна відкрутити таку штучку. Це треба за допомогою викрутки. І тоді скласти ці крильця. Я вже провела демонтаж і зараз їду на склад працювати далі. Тут дуже красиве місце. Територія гарна і зал взагалі дуже красивий. Розібрала фотозону, зараз приїхала на склад. У мене просто шалений день сьогодні. Понеділок завжди так. Тим більше зараз почався сезон весіль, сезон випускних і все одразу. І дуже багато замовлень на написи і на каркаси. І все це треба опрацювати і вчасно всім відправити. Тож зараз буду займатися оформленням посилочок. Сьогодні у мене багато буде відправок, і я поки прийшла на склад, мені тато вже <laughs> підготував, порозкладав написи. Деякі буду зараз фарбувати, а деякі просто треба познімати і пакувати, і відправляти. Столики. А це все буде сьогодні відправлятись. А тут написи. Ці мені треба склеїти, зробити об'ємний напис. Практично все золотий полістирол. А срібний полістирол. Цифри такі великі. А з пінопласту написи треба буде фарбувати. Такі ще зірочки.